В общем, вокруг нас сегодня рождается та самая атмосфера.
Понятно.
Красивий такий сміх. Терасу відкрили, до речі, дуже сексі. Я особисто обожнюю сидіти на фемці. Оце плитка в Маріуполі називалась ФМК чомусь. Зараз трошки інший <laughs> сенс має це слово. Ну добре. Коротше, сидіти на фемці між імітації, між імітації рослин цих пластикових і дивитись на хрущовку. Вже, вже хочеться туди поїхати.
Самая атмосфера.
А в ефірі наша постійна рубрика «Як неправильно реагувати на хейт в інтернеті».
Я не помню даже, как тебя зовут.
Бляха, знову вона в цій кімнаті для інтерв'ю. Ви знаєте, я подумав, мені це нагадує фільм «Чужий», де Чужий залишився сам на космічному кораблі і записує повідомлення на землю. І він не знає, чи люди його почують. І ці повідомлення сповнені болю та відчаю.